Христина Грачова – мама трирічної Богданки. Жінка створила електронну петицію про відновлення роботи дитсадків у Луцьку. За 4 дні вона зібрала 177 голосів із 300 необхідних.
Діток кудись потрібно лишати. Ну, не всіх є можливості залишити бабусі, дідусям. Приватні садочки дорогі, няні також немаленьку суму тягнуть. Треба шукати вихід. Петицію написала. Чекаємо на розгляд, далі будемо бачити, що будуть робити.
Впродовж останніх 2 тижнів кожен садок на території Луцької громади обстежувала спеціально створена комісія. Найбільше уваги приділяли огляду підвалів, розповідає голова цієї комісії Ірина Чебелюк.
Наголошую, жоден з підвалів не є укриттям. Тобто в розумінні такого укриття, яке має бути, використовуємо для цивільного населення. Це є підвальні приміщення, які пристосовані до перебування діток. Крім того, в цих підвальних приміщеннях облаштовані більш-менш, скажімо, умови, які можуть бути. Та й ліжечка встановлені, стільчики, столи, речі певні, біотуалети, тобто всі ті предмети, які можуть знадобитися в той чи інший період, коли буде повітряна тривога і дітки будуть переміщатися саме в це укриття.
Які дитсадки відновлять роботу, поки не розголошують. Про це батьки зможуть дізнатися у закладі, куди ходили їхні діти. При визначенні орієнтувалися на те, щоб у кожному мікрорайоні був такий садок, каже директор міського департаменту освіти Віталій Бондар.
Згідно методичних рекомендацій МОНу, значить, там чітко зазначено, що 12 дітей має бути у групі, має бути по одному вихователю на 2-3 дитини, знову ж таки. Ну і в залежності від того, яке рішення буде прийнято міською радою, у нас було прийнято рішення щодо того, що діток будемо набирати, долучати до освітнього процесу з трьохрічного віку. Ну і важливо те, що батьки обов'язково мають підтвердити, що обоє з них працюючі, тому що якщо хтось хоч не працює, зрозуміло, що є можливість у них виховувати дітей вдома.
Перевагу надаватимуть дітям, чиї батьки працюють на об'єктах критичної інфраструктури, каже освітянин. Додає, що поки в департаменті освіти не можуть визначити, скільки таких дітей.
Можливо, в перспективі і будемо довідкривати. Тому що вивчити питання неможливо таким чином, бо ми знаємо, що в межах територіальної громади в районі 50% дітей взагалі за межами ТГ, дехто і за кордоном. Не можна вивчити питання щодо того, скільки батьків реально працевлаштовані.
Ми побували в одному із шести садочків, який з 1 червня готується прийняти діток. Нині тут миють вікна та прибирають у групах. Однак з міркувань безпеки нашу знімальну групу попросили не знімати. Також персонал відмовився щось розповідати на камеру. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.